Пані голово Національного банку, вимагаємо зустрічі з вкладниками банку «Форум». Не допустіть колапсу банківської системи країни.
Кілька сотень вкладників банку «Форуму» вийшли на мітинг до Національного банку України. Від новопризначеної голови Нацбанку Валерії Гонтаревої учасники пікету вимагають втрутитися в ситуацію. Вони переконані, якщо банк «Форум» буде ліквідовано і тисячі вкладників втратять свої кошти, це може знищити всю фінансово-економічну систему держави. Через втрату довіри до банківської системи в цілому клієнти інших банків масово почнуть знімати свої депозити по всій країні. Ця вкладниця розповідає, шанси врятувати банк «Форум» були.
В принципі, шанси його врятувати були. Його хотіли приєднати до Укргазбанку, хотіли продати Альфі, хотіли націоналізувати. Що нам Кубів обіцяв, але вони нічого не зробили. Шлапаку треба було на Мінфіну дати всього-навсього, ну, мільярд десь фінансування, і банк можна було врятувати.
Банк «Форум» входить до двадцятки найбільших банків України. Станом на січень дві тисячі чотирнадцятого він був одним з п'яти банків країни з найбільшим депозитним портфелем запозичень від населення – понад п'ять мільярдів гривень. Колишній голова Нацбанку України Степан Кубів неодноразово зустрічався з вкладниками і обіцяв допомогти. Чого не можна сказати про новопризначену голову Нацбанку Валерію Гонтареву. Вона відмовилася зустрічатися із вкладниками банку «Форум».
Сьогодні великі надії покладали на нового голову Національного банку Гонтареву Валерію Олексіївну. Но то, що вона сказала, ні в які рамки не входить. Вони забувають, що їх люди привели до влади. Вона сказала, вон звідси, вас тут немає. Банк ліквідований, я його не бачила.
Ця жінка вже кілька місяців приймає антидепресанти, розповідає, шестеро таких, як вона, вкладників форуму, від стресу лежать на лікарняних ліжках з інфарктом.
Я не розумію, що нам зараз робити. Є вчителька сільська, отам от сидить, ви її бачили. Вона сказала, що спалить себе заживо, якщо не повернуть банк до націоналізації, якщо не дадуть йому жити банку. Ми просимо, ми вимагаємо, ми звертаємось до всіх, рятуйте нас.
На що сподіватися, кому вірити, коли ті, до кого прийшли по допомогу, роблять вигляд, що вас не існує. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».